Вітаю, друзі! Для багатьох українців різдвяно-новорічні свята триватимуть і в січні. Одне із релігійних свят, що належить до зимового циклу, і яке, до речі, святкується і за старим, і за новим церковними календарями саме в січні, є Хрещення Господнє. За новоюліанським календарем Хрещення Ісуса Христа святкується шостого січня, дев'ятнадцятого січня у тих, хто дотримується старого церковного календаря. Слід зазначити, що у народі воно має чимало назв. Серед них Йордан, Богоявлення, Епіфанія, Водосвяття, Водохрестя. Та найбільш поширені – Водохреще і Водохреща. В обох випадках наголос падає на другий склад – водохреще, водохреща. Але пам'ятайте, що водохреще – іменник у називному відмінку однини. Це назва свята. А слово водохреща – форма цього ж іменника у родовому відмінку, який, нагадаю, відповідає на запитання кого, чого. То воно вживається у складі словосполучення, наприклад, зі словами обряд, обряд чого, водохреща, свято, свято чого, водохреща, день, день чого, водохреща. Утім, українці нерідко у побуті послуговуються цим варіантом як назви свята. Та український орфографічний словник подає лише одну основну форму – водохреще. Тепер невеличкий, всього із п'яти запитань, пізнавальний тест про прийдешнє свято. І перше звучить так. У тридцять років Ісус Христос прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Таїнство хрещення відбулося на річці Йордан. Християнські перекази оповідають, коли Син Божий вийшов із води, небеса розкрилися, а на плече Ісуса цієї миті опустився Святий Дух. Хто був його уособленням? Голуб, ластівка, лелека.
Спаситель започаткував таїнство хрещення, одне із семи головних церковних таїнств, завдяки якому людина ніби наново народжується для життя во Христі. Коли Син Божий виходив із води, на його плече опустився Святий Дух, подібний до голуба. Запитання друге. Напередодні Водохреща святкують другий святий вечір. Як ще його називають? Холодні колядки, другі щедрівки, голодна кутя. Уважному слухачеві неважко було відповісти, адже підказка, друзі, містилася вже у самому запитанні, де вжито словосполучення, з яким користувачі каналу знайомі після перегляду інших роликів. Святий вечір. Ми, як обізнані з традиціями нашого українського народу люди, знаємо, що святвечір надходить до нас напередодні Різдва Христового. Того дня не можна їсти до першої зірки, яка символізує народження Христа. І такий же вечір надходив напередодні Хрещення Господнього. Цілий день наші прабатьки постили, сідавши до столу лише коли сходила вечірня зоря. Тому цей святвечір має назву голодної куті. Та тільки-но перша зірка освітлювала небо, наші предки рушали до церкви святити воду. Цією водою починалася, а можливо у когось починається і сьогодні вранішня трапеза, коли господар кропить, бризкає або покриває бризками усіх членів родини та житло. Запитання третє. На Водохреще багато вірян купається в ополонці. Священники та інші люди сходяться біля заздалегідь прорубаних, часто хрестом, ополонок. Що ці ополонки символізують? Річку Йордан, вічне життя, покаяння. Ополонки символізують річку Йордан, де і відбувалося хрещення Ісуса. Священник в жодному разі не батюшка, а слова «святити» і «святий» увага, пишемо без апострофа. Тож священник освячує воду, триразово занурюючи хрест, запалює вогонь та читає молитву. Після цього усі охочі заходять у крижану воду, хрестячись та промовляючи молитви.
Цим обрядом віряни показують, що готові йти за Ісусом Христом, приймаючи хрещення і християнську віру. Запитання четверте. До хрещення жінки намагалися не полоскати у воді білизни, бо від чогось такими діями себе оберігали. Чого саме вони боялися? Чортів, втопитися, забруднити себе поганими чутками. Жінки намагалися не полоскати до свята Водохреща у воді білизни, бо там чорти сидять і можуть вчепитися. Запитання п'яте. Що розпочиналось опісля Водохреща? Весільний сезон, Великий піст, підготовка до посівної. Після водосвяття розпочинався новий весільний сезон, який тривав аж до Великого посту. Це був час веселощів, вечорниць та активного дозвілля. На Водохреще існує традиція купатися в ополонці. За народними віруваннями, присутні під час освячення води можуть зцілитися від хвороб. Якщо ви вирішили пірнути в ополонку, подумайте спочатку, чи готове до цього ваше здоров'я. Адже занурення у крижану воду – це сильний стрес для організму. Різкі зміни температур можуть бути досить небезпечні, особливо для непідготовлених людей. Тому хоча б за тиждень привчайте організм до холоду. Наприклад, перебуваючи на балконі без верхнього одягу по кілька хвилин, або розтираючи лице та руки холодною водою. Категорично заборонено пірнати у холодну воду людям, які мають порушення роботи серця та судин, хвороби ендокринної системи, патології дихальних шляхів, порушення функцій шлунково-кишкового тракту. Не бажано пірнати вагітним жінкам та дітям віком до шести років. Не робіть це на самоті, у віддалених місцях, де немає рятувальників та швидкої допомоги. Пам'ятайте, здоров'я найголовніше. Пірнайте, якщо відчуваєте, що це вам потрібно, а не заради традиції. Тож мирного та здорового вам Водохреща, дорогі мої. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!